Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Будова, установа для багатьох знайома. Сценічні тут вистави подивимось із вами. Так, це театр. Діти, ви знаєте, що таке театр? А чи були ви колись на виставі? Якщо ні, я вам розповім. Театр виник давно, адже колись не було ні телевізора, ні радіо, ні кіно. А так хотілося чогось цікавого. І завжди були люди, які найкраще вміли співати чи розповідати історії, а інші слухали. Спочатку акторами були чоловіки, які мусили грати усі ролі, і жіночі теж. Для цього вони одягали маски. Саме маска допомагала актору перевтілюватися в те, що вона зображала. Найпершими масками була сумна і весела, добра і зла. Театральне мистецтво зародилося в стародавній Греції. Перший театр був під відкритим небом. Сучасний театр має закрите приміщення. Зараз я буду називати слова і пояснювати, що вони означають. Коли ми заходимо до театру, відразу потрапляємо у фоє. Це приміщення для перебування глядачів під час антракту. Антракт – це перерва між діями вистави. У фоє завжди є гардеробна, в якій можна залишити верхній одяг. Діти, чуєте? Дзвенить перший дзвінок, який запрошує глядачів до зали та зайняти своє місце. Вистави в театрі супроводжуються музикою. Є спеціальне місце для оркестру. Це оркестрова яма. Оркестр – це група музикантів, місце перед сценою. Під час вистави ми його не бачимо, а тільки чуємо, тому що оркестрова яма глибока і музикантів зовсім не видно. А якщо ви подивитесь вгору, то побачите красиву люстру, яка освітлює всю залу. Тихіше, чуєте? Продзвенів другий дзвінок.
який сповіщає, що вистава ось-ось почнеться. А ось і третій дзвенить. Світло поступово згасає і починається вистава. Та про це ми поговоримо наступного разу.